Киев-то всегда был русскоязычным, а в нашем регионе никогда по-украински не говорили.
Я на украинском даже не смогу. У меня по-другому расположены вот эти вот кости, наверное.
Исторически так сложилось, что Украина двуязычная.
Ні, недорогі мої співвітчизники. Так не історично сложилось, а в результаті мовної війни, яку упродовж чотирьохсот років Московщина веде проти України. Ось лише деякі її етапи. тисяча шістсот двадцять шостий рік. Московський цар повелів спалити українські стародруки, в тому числі учительське Євангеліє. тисяча шістсот дев'яностий. Синод Московської церкви наказав знищити твори Петра Могили та інших українських письменників, наклавши на них проклятство і анафему.
Не точью сугубо, но и три губа, но и много губа.
тисяча сімсот двадцятий рік. Указ Петра Першого щодо Києво-Печерської та Чернігівської друкарень. Книги справлювать прежде печати, дабы особливого наречия в оных не было. тисяча сімсот сороковий. За наказом імператриці все діловодство на території України відтепер тільки російською мовою. тисяча сімсот сорок восьмий. Наказ Московського синоду. Києво-Могилянській академії та усіх школах України викладати виключно російською. тисяча вісімсот двадцять четвертий. Розпорядження міністра освіти. Подвергать запрету всякое малороссийское слово, как по существу вредное и опасное для государственного единства. тисяча вісімсот сімдесят шостий. Славнозвісний таємний Емський указ Олександра Другого про заборону друку українських книг, українського театру і публічних виступів українською. тисяча вісімсот вісімдесят восьмий. Указ Олександра Третьєва про заборону хрещення дітей українськими іменами. тисяча дев'ятсот чотирнадцятий. Указ Ніколая Другого про скасування української преси, заборону на окупованих Галичині і Буковині друку українською, розгром товариства «Просвіта», депортацію тисяч українців до Сибіру.
тисяча дев'ятсот тридцять восьмий. Сталінська постанова про обов'язкове вивчення російської мови в національних республіках ес ер ес ер. тисяча дев'ятсот вісімдесят третій. Ось-ось дечки. Андроповський указ про посилення вивчення російської в школах і надбавки вчителям російської мови та літератури. Московські дослідники ще в тисяча дев'ятсот п'ятому році визнали: первая цензура в России была заведена специально для изданий малорусской печати. Бо окупанти московити завжди прекрасно розуміли, чия мова, того і держава. Хочеш бути схожим на вбивці нелюдей? Розмовляй російською, шануй російське. Хочеш відновлення справедливості? Переходь на українську прямо зараз. Ставай на наш бік.